Щорічна інвестиційна програма компанії «Миколаївобленерго» передбачає заміну застарілого обладнання, кабельної продукції, технічних засобів сучасними зразками, а тому детальний аналіз даного сегменту ринку життєво важливий для підприємства. З огляду на це, енергетики регулярно зустрічаються з виробниками спеціалізованої продукції на своєрідних семінарах-презентаціях.
Многогранное мероприятие, которое связано не только с презентацией нашей продукции, но и общение специалистов, для того, чтобы мы могли понять, что волнует специалистов, которые применяют наше оборудование, для того, чтобы мы могли скорректировать наши дальнейшие планы по улучшению продукции.
Представники виробника продемонстрували широкий спектр виробів від автоматичних вимикачів до самонесучого ізольованого дроту. Спеціалісти «Миколаївобленерго» мали змогу ознайомитись з реальними зразками та отримали спеціальні каталоги, які допоможуть детальніше ознайомитись з представленою продукцією.
Не только по автоматам, там есть и по кабельной продукции, и по воздушной продукции. Есть новые гидравлические прессы и новые способы крепления СИП. То есть как бы очень интересно и наглядно, и полезно.
Такие встречи необходимо проводить для того, чтобы идти в ногу со временем. И на сегодня требования всех нормативных документов — переход на монтаж проводом СИП. Для нас это, в общем-то, будем говорить, не сильно и новое, но тем не менее для некоторых филиалов это вообще новое. И учитывая то, что наши главные инженера — это молодые специалисты, я считаю, что им это пойдет на пользу, ознакомиться с теми оборудованием, с теми материалами, которые применяются для монтажа именно СИП, для монтажа самого провода, его крепления. Это то, что требования, вот последние требования НКРЕ.
Після проведеної зустрічі енергетики прискіпливо проаналізують технічні характеристики нового обладнання та приймуть рішення, чи варто використовувати його в роботі. Оскільки від втілення в життя інноваційних технологій залежить якість та надійність електропостачання споживачів Миколаєва та області, але тільки в тому випадку, якщо ці технології є перспективними.